Ну що, Богдан,
Шашличок.
тобі подобається?
Ну, прикольно.
Що ти на кукурузку вже нацелився? <laughs> Дивіться, дивіться, як він вже прикнувся. Навіть очі не піднімає, щоб на мене подивитися, <laughs> так зосередоточений. Ну, смачного тобі, Богдан.
Дякую.
Ну, яке м'ягесеньке. М-м. Смачно, мені подобається. Я взяла хорошу прожарку тунчика. М-м. Але він все рівно не сухий, він такий сочний. І так пробую оцю крокету. Прикольно.
Чітко вообще.
Вона всередині така як варена картошечка, а зовні такою паніркою обвалена. Смачно. Чесно, ну це для мене стало відкриттям, ніколи такого не їла, дуже смачно. І, Богдан, ти казав, що тобі також крокети найбільше сподобались.
Mm, да, да, да.
І, до речі, вино я пила біле, якесь домове, також було дуже смачне, тому цим я задоволена. Загалом мені сподобалось. Тобі, Богдан, загалом сподобалось?
Звісно.
І Богдан каже, що йому загалом сподобалось. Значить, ми довольні, все добре. Така вечеря нам обійшлася в
шістдесят вісім.
шістдесят вісім євро. І ми ще п'ять євро залишили чайових. Також нам дали по м'ятній цукерочці. <laughs>
Ти їх сама взяла. <laughs>
Ну так, там можна було взяти.